Різдвяний піст – один із найтриваліших постів у році, призначений для підготовки християн до радісної події Різдва Христового. Протягом цього періоду віруючі прагнуть очистити свої душі та тіла. На час посту православні обмежують себе не тільки у м'ясній та молочній їжі, а й у розвагах. З першого вересня дві тисячі двадцять третього року Православна церква України перейшла на новий юліанський церковний календар. У результаті церковної реформи змінилася дата святкування Різдва, а отже і дати початку та закінчення Різдвяного посту.
п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року ми перший раз за довго, за довго років, за довго століть повертаємося до того, як українці завжди визначали Різдво двадцять п'ятого грудня. Цей піст є пістом різдвяним, і ми себе готуємо для того, щоб зустріти Різдво Христове належним чином. По-перше, це духовне очищення, по-перше, це ми не їмо, не п'ємо вина, там, не їмо молочних якихось м'ясних продуктів.
Сьогодні, чотирнадцятого листопада, останній день перед Різдвяним постом за новим стилем.
Було б добре, щоб людина під час цього посту сорок днів, люди приходили до церкви, вони мали можливість чути Слово Боже, вони мали можливість приймати участь у таїнствах церкви, могли приходити на сповідь, сповідати свої гріхи, спокутувати якісь свої провини. Бажано, щоб людина прийшла і отримала благословіння від священства. Коли священник благословляє і коли церква молиться за тебе під час посту, то це дуже добре, ти підтрим... це є духовна підтримка.
Християнський піст повинен допомогти людині, а не нашкодити. Тож люди зі слабким здоров'ям можуть не поститися, якщо відмова від м'яса і молочних продуктів шкодить їхньому організму.
На превеликий жаль, триває війна, і дуже важко дотримуватися якогось посту, якогось обмеження, бо іноді буває, що із їжі може бути тільки тушонка чи якесь там, е, якесь молочне, а по, по посту не можна. То для цих людей пост, можливо, просто, якщо вони бажають, то десь щось трошки в чомусь обмежитися, але розуміти про те, що треба підходити для цього з розумом.
Також, якщо ви відчуваєте, що не зможете повністю дотримуватися усіх правил Різдвяного посту, то спробуйте почати з малого. Наприклад, відмовтеся від м'яса, яєць і молочних продуктів на вказаний період, але готуйте гарячу їжу у дні сухоїдіння. Різдвяний піст дві тисячі двадцять третій за новим стилем починається п'ятнадцятого листопада і закінчується двадцять четвертого грудня. Деякі українці продовжать відзначати Різдво сьомого січня за старим стилем. У такому випадку дотримуватися Різдвяного посту їм потрібно з двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року по шосте січня дві тисячі двадцять четвертого року.